У місті Звягель є мікрорайони з цікавими назвами: Морське, хоча моря поблизу не видно, Зелені, Дружба, Болгари. Історія мікрорайону Болгари, а точніше Болгарбуд, розпочалася влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме тоді почали будувати житло у мальовничому передмісті Звягеля. дев'ятнадцятого червня відбулося закладання першого каменя нового мікрорайону – житлового комплексу для виведених з Німеччини військовослужбовців. Першому міському голові за часів незалежності Олександру Федоровичу Костиченку вдалося значно розширити наше місто. Аргументи для обрання Звягеля були такими. У на той час Новограді-Волинському є залізничний вузол, відповідний хороший щебінь, будівельний майданчик. Як бонус, міська влада пообіцяла допомогти організувати гаряче харчування для будівельників-іноземців. Масштабний проект реалізовувався два роки спільно з іноземними партнерами. Будівельні роботи здійснювали фірма «Хохтів», Трест «Головоболгарбуд» та «Укрінбуд». Багатоповерхівки виглядали вражаюче. Разом із ними в мікрорайоні з'явилися школа, дитячий садок та адміністративна будівля з торговим центром. Тут створили майданчик для вигулів домашніх улюбленців, облаштували доріжки для пішохідних прогулянок, відвели місця для паркування автівок. Офіційно заселення мешканців квартири мікрорайону розпочалося в першій половині квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Звісно, що мікрорайон з часом змінюється, але його історія залишається незмінною.